Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про нові стосунки, а для вас в новому році хто він? Що нам скажуть аркани про того, хто він? Мої любі, я сподіваюся, що у вас все добре, що всі живі, здорові, в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу, на перемогу України в цій жахливій війні. Тим часом подивимося про нові стосунки в контексті особистих стосунків. Дивимося. І так, три позиції, три карти. Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, що нам скажуть аркани про ваші нові стосунки, про того, з ким будуть ці нові стосунки. Отож, дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, в першу чергу, що нам скажуть аркани про цю людину? Угу. Показують того, хто вже за вами спостерігає, і, власне, ви, скоріш за все, здогадуєтеся, про кого йде мова, але показують тему дистанції між вами. Тут ще, угу. В якій ситуації? Цікаво, цікаво. Власне, показують для вас нові стосунки в ситуації, яка пов'язана з... Цікаво, удача пов'язана з якимось складним, переломним, навіть небезпечним моментом. Причому показують вашу втому і показують те, що і приходить раптова удача, допомога. Цікаво, показують дорогу. Для вас дорога. І тема напрямку, причому дорога вимушена. Показують напрямок, який ніби і перебільшений, але так. Цікаво, цікаво. Нові стосунки для вас, ситуація складається в дорозі для вас. Що за дорога, наскільки вона, розклад загальний, копати не буду. Угу.
Але от ніби дорога необхідна для того, щоб вам заспокоїтися. Власне, дорога вимушена, але, слава Богу, пов'язана з емоціями приємними, хоч би в тому плані, що ви знаходите підтримку і таке от достатньо міцне плече в вигляді цього вашого головного героя ваших нових стосунків. Цікаво. І причому йде підтримка в питаннях емоційних і підтримка і планування, як планування якихось побутових моментів, пов'язаних з традиціями, якимись знайомими, спільними знайомими чи родичами. Угу. Що ж, мої любі, спостерігаю, спостерігаю. Нові стосунки, скоріше за все, ви віддалено, от близьких стосунків ще не було, і навіть якогось конекту, так, спостереження, але от на відстані, ще ви навіть толком не знаєте, що це за людина. Тут є дуже багато навіть якоїсь таємничості і емоційності, але ви, власне, віддалено вже бачили цю людину. Отож, мої прекрасні одинички, такий розклад для вас. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, нові стосунки для вас. Хто він, кого нам покажуть аркани? В першу чергу, що нам скажуть про цю людину? Цікаво, показують того, хто ображений на свою колишню. Так. Там, власне, про цю людину кажуть, що, власне, йому боляче було. Тут не то зрада, не то щось таке пов'язане з колишньою. Навіщо вам це показують? Ой, ой-ой. Власне, карти показують, що було, власне, повинно піти абсолютно в минуле, причому з деякою легкістю. Угу. В будь-якому випадку карти показують, що будь-які прикрі моменти в минулому, вони мають зобов'язані піти Причому з легкістю атмосфера свята. Тут, до речі, карти показують, що як необхідність свята, необхідність розслабитися, не тема отримати задоволення від життя. Угу. Цікаво, цікаво. Чомусь саме вас показують тою, яка буде спокушати оцього вашого нового знайомого, причому це як, ну, власне, це як ліки від того, що було в минулому, те, що приносило йому біль в минулому. Тут навіть за принципом, що нові емоції, вони також мають бути сильними, яскравими, щоб переважити. Тут така от собі терапія по 15-му аркану достатньо, може, навіть жорстка, але врешті-решт це про радість, це про виведення його із цього от ступору залежності, щоб обірвати оці стосунки, до яких він ще прив'язаний, він ще не прожив оце. І, власне, з вашого боку іде от-от-от, він знову 15-й аркан. Такі от спокусливі енергії. Так, а вам з того що? Цікаво, що вам, власне, і треба... Угу. Цікаво, що для вас це як спосіб знайти сили і енергію для нових стосунків, щоб піти на новий етап. А, власне, карти показують вашу втому також від чого? Цікаво, від нещирості, від того, що от дзеркалить. Весь час це дуже важко. Карти показують вашу втому. І, власне, для вас отримати... От цікаво, що для вас іде і дев'ятка води, і трійка води. Це, власне, про свято, про радість і про можливість отримати енергію на те, щоб іти в нове. Для вас це необхідність також перезавантажити свої енергії, свої емоції і налаштуватися на позитивний лад.
Карти показують для вас перебування в ілюзії, причому ілюзія пов'язана з і втома від буденних справ, від того, що є ілюзією традицій, ілюзією обов'язків, ілюзія необхідності виконання побутових якихось обов'язків. Ага. Власне, карти показують для вас образ тої, яка має дбати про те, що для вас дійсно важливо, і заявляти про це голосно. Ілюзія мовчання, вона для вас шкідлива, тому що це вас втомлює, це забирає вашу енергію. Тут необхідно заявити, причому достатньо голосно заявити про те, що вам треба, чого ви хочете, і, власне, це і є початком того, що ви підете в нові стосунки. Що хочу ще запитати про того, хто в ваших нових стосунках. Чомусь тут ідуть такі закриті, як монах іде. Угу. Монах, який фантазує. Показують людину, яка от вимушена, якісь тема обмежень і необхідності виконувати обмеження в соціумі, хоча насправді вже давно пора виходити із цього руйнівного сценарію. Ну, власне, показали людину, у якої є за плечима досвід негативних болючих стосунків. Тут навіть тема зради іде. І, власне, показують, що стосунки з вами, стосунки у вас з цією людиною, вони для вас дають можливість дійсно налаштуватися на те, що вам дійсно треба, не те, що прописано традиціями, а те, що вам дійсно треба. І таким чином і для вас, і для нього це буде новий досвід. І, власне, карти показують врешті для вас Гармонійні стосунки в рамках того, що ви вважаєте своїм. Для вас можливість контролювати свою зону комфорта якось без зайвого впливу іззовні. Тут якось тема минулого вона про себе нагадує і допомагає вам вийти із колишнього сценарію в сторону того, що є гарантією вашої. Тут, власне, тема власних кордонів для вас і підтримка з боку вашого нового героя, ваших нових стосунків. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, нові стосунки для вас, мої трієчки. Угу. А, власне, карти показують для вас вихід із попереднього такого собі болота і перехід, вихід із зони комфорту, до речі. Угу. Що нам скажуть про вашого нового? Тут карти показують людину, яка іноземець, яка достатньо здалеку. Цікаво. Показують людину, яка на вас орієнтується і ніби намагається навіть якось вас повторювати. Цікаво. Цікаво, цікаво. Саме в вас він бачить ту, яка на нього схожа, і під яку він хоче підлаштовуватися, а інші йому набридли. Це як? Цікаво, а інші – це ті, що обдурять. Цікаво, тут іде, він вам вірить як собі, а інші всі брехухи, причому досить категорична думка така. Добре, чим ви викликали його довіру?
Угу. Тема традиції, чи то освіти, вашого статусу, от якось у когось програється, що ваша побожність якась, до речі, дуже цікаво. Цікаво, що цим ви навіть маніпулювати можете. Дуже цікаво. А той, який ведеться на ваші, в першу чергу, якості, пов'язані з традиціями. І тема норми, от як треба. Це викликано. І, до речі, тема не то освіти, не то вашого досвіду і того, що у вас в ваших руках є необхідні інструменти. Інструменти впливу. Так, а для вас що вам порадять аркани? Угу. До речі, аркани радять: не намагайтеся вирішувати всі питання, які стосуються матеріальної сфери, навіть не намагайтеся все вирішувати самі. Оце, тут необхідно, так, необхідно домовлятися і делегувати частину своїх вмінь, обов'язків. Так, ви можете сама, але не треба. Ну, карти показують, уже показують для вас втому в цьому плані. Тому в більшій мірі покладайтеся дійсно на вищі сили, на те, що дійсно Господь Бог вас підтримає і покаже правильний шлях. Тут дуже цікаво показують, що саме моменти якоїсь віри і навіть не те, що формальної побожності, хоча і це от демонстрація. Але дуже важливо, щоб ця віра була у вас в душі, і тоді обов'язково ви в будь-якому випадку побачите правильні підказки і правильний вихід. І, власне, тема того, що дійсно бути для чоловіка отою музою, яка так розумна, так надихає, розумна, впевнена, освічена, до речі. Якось тут дуже багато про оці ваші якості.
Використовуйте це, але ні в якому разі не беріть на себе зобов'язання вирішувати всі особливо матеріальні питання. Дайте можливість чоловіку, в тому числі проявити себе. А от тут, до речі, доведеться, скоріше всього, почекати, але краще почекати, але отримати якісні стосунки. Чомусь от карти кажуть, що необхідно якось залучити чоловіка ваших нових стосунків до вирішення матеріальних питань, навіть якщо ви здатні вирішити це сама і звикли це сама, оце я сама, краще забути, краще делегувати, можливо, навіть щось, ну, тема договора, щось прописати, проговорити, якось на дистанції дати, продиктувати свої якісь правила поводження з вами. Так, тему дистанції трохи дають. Що ж, мої любі трічки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому, бажаю нашої якнайшвидшої перемоги. А сьогодні я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі, до побачення, мої любі.